Вітаю. Сьогодні зануримось у, мабуть, найвідомішу вечерю в історії мистецтва – таємну вечерю да Вінчі.
Доброго дня. Так, твір абсолютно знаковий.
Ми переглянули різні джерела, там і статті наукові, і музейні описи, і аналітику. От спробуємо сьогодні е, витягти найцікавіше про її історію, створення, ну і непросту долю.
А вже ж, історія там справді драматична. І почнемо, мабуть, з інтриги. Леонардо ж вирішив експериментувати з фарбами, і це рішення, ну, як кажуть, було і геніальним, і майже фатальним.
Саме так. Це ключовий момент для розуміння її стану сьогодні. Але давайте спершу про сам сюжет. Так, що там зображено? Це ж той самий момент, коли Христос каже «Один з вас мене зрадить». Оцей вибух емоцій.
Точно, Леонардо показує не просто подію, а, скажімо так, зріз людських реакцій. Уявіть, шок, гнів, розгубленість, страх – все це на обличчях дванадцяти учнів.
Миттєва реакція.
Справжня драма, що застигла.
Абсолютно, психологічна драма. А як йому вдалося, ну, посеред цього всього гамору, так чітко сфокусувати увагу саме на Христі?
Ох, це геній перспективи. Дивіться, всі лінії підлоги, стелі, навіть край столу, вони немовби стікаються в одну точку, і ця точка біля скроні Христа.
Тобто погляд просто сам туди прямує.
Саме так, це візуальний магніт. Кажуть навіть, що він, ну, буквально використовував цвях і мотузку, щоб вивести ці лінії ідеально.
Фізично? На стіні?
Так, є такі дані. І композиція ж симетрична, апостоли згруповані по троє, це створює такий собі візуальний ритм і порядок навколо Христа.
Цікаво. І все це виходить намальовано не класичною фрескою. Він же пішов іншим шляхом.
Точно. Традиційна фреска, ну це ж як? Малюєш по вогкій штукатурці, пігменти вбираються, стають частиною стіни. Надійно, довговічно, але...
Але треба швидко працювати.
Так, час обмежений, поки штукатурка сохне, і деталей таких, як в олійному живописі, не досягнеш. А Леонардо хотів працювати повільно, ретельно. Як на полотні?
І що він вигадав?
Він вирішив використати, ну, таку експериментальну техніку. Взяв темперу, це фарба на яйці, змішав з олійними фарбами і наніс на суху стіну.
На суху, тобто не фреска.
Ні, він підготував стіну спеціально. Там було два шари ґрунту, гіпс, смола, мастика. Він хотів отримати глибокі кольори, тонкі переходи, як в олійному живописі.
Звучить як революція, але ж ми знаємо, що цей експеримент хм, мав не дуже добрі наслідки.
На жаль, так, майже одразу пішло щось не так. Фарба почала відшаровуватися ще за життя Леонардо.
Чому?
Ну, ця його техніка виявилася несумісною зі стіною, особливо з вологістю в трапезній монастиря Санта-Марія-делле-Граціє. Стіна дихала, а фарба – ні.
І це був тільки початок руйнації.
Отак. Далі історія просто вражає.
У сімнадцятому столітті монахи вирішили прорубати блері прямо посередині стіни і...
Невже?
Так, знищили ноги Христа, просто вибили шматок стіни.
Жах.
А потім наполеонівські солдати. Вони використовували трапезну як стайню і, кажуть, навіть вправлялися у стрільбі по апостолах.
Це просто вандалізм якийсь.
А під час Другої світової війни ще гірше. Поруч впала авіабомба.
Ох.
Дах монастиря і одна стіна трапезної були зруйновані, а стіна з таємною вечерею хоч і вціліла дивом, але кілька місяців стояла просто неба, під дощем і снігом.
Після такого дивно, що взагалі щось залишилось. Але ж картина відома ще й символами, прихованими деталями. На що там дивитись?
О, так, там багато чого. Наприклад, у Христа немає німба, традиційного золотого кола.
Справді, чому?
Ну, є дві різні версії. Одні кажуть, що світло з вікна позаду нього – це і є його німб природний, інші, що Леонардо, можливо, хотів підкреслити його людську природу напередодні страждань.
Цікавий підхід. А ще щось?
Дивіться на Юду. Біля його ліктя перекинута сільничка.
Розсипана сіль.
Так, а це давній символ або зради, або просто нещастя, поганої прикмети, дуже промовиста.
А їжа на столі? Там теж щось є?
Ну, досі сперечаються, що там за риба, оселедець чи вугор. Цікаво, що в італійській того часу обидва слова мали, скажімо так, подвійне значення.
Яке?
Одне могло натякати на віровідступництво, а інше – на навернення до віри. Леонардо міг грати з цими сенсами.
А жести апостолів? Вони ж там дуже виразні.
Безперечно, кожен жест – це натяк. От Петро стискає ніж, можливо, це відсилання до того, як він потім у Гетсиманському саду відсіче вухо слузі первосвященника.
Ага.
А Фома підняв палець догори. Це його характерний жест сумніву, мовляв, поки не побачу, не повірю.
Той самий Фома невіруючий.
Так, а Юда, він відхилився назад, обличчя в тіні, і міцно-міцно тримає мішечок зі срібняками. Ну, тут все зрозуміло.
Кожна деталь говорить. Картину ж намагалися рятувати, реставрували багато разів.
О, так. І це окрема, теж драматична історія. Реставрацій було багато, і, на жаль, часто вони більш шкодили, ніж допомагали.
Чому?
Ну, використовували агресивні розчинники, дописували втрачені фрагменти на свій розсуд. Остання реставрація була наймасштабнішою. Тривала двадцять один рік з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий.
Ого, ціле життя. І що там робили?
Там же підійшли науково. Використовували мікроскопи, інфрачервону рефлектоскопію, щоб, знаєте, зазирнути під пізніші нашарування. Дуже обережно знімали бруд, кіптяву і, власне, невдалі домальовування попередніх реставраторів.
І який результат? Ми тепер бачимо оригінал чи щось близьке до нього?
Ну, тут думки розходяться. Результат, скажімо так, суперечливий. За деякими оцінками, менше половини того, що ми бачимо, це фарба самого Леонардо.
Менше половини?
Так. Близько сорок два з половиною відсотки. Ще приблизно сімнадцять з половиною відсотків – це просто втрати, де нічого не залишилося. А решта, близько сорок відсотків, це те, що залишили від попередніх реставрацій, щоб не було, ну, дірок.
Тобто ми бачимо радше таку палімпсест, історію життя картини.
Власне, так. Це радше свідчення її важкої долі, ніж первозданний вигляд.
Але ж є копії, які робили учні Леонардо. Вони можуть допомогти зрозуміти, якою вона була спочатку.
Так, і це дуже важливо. Є три ранні копії, зроблені майже одразу після оригіналу. Особливо цінною є копія Джампетріно, вона майже такого ж розміру, як оригінал.
І що вона показує?
Вона показує багато деталей, які на оригіналі вже давно втрачені. Наприклад, ноги Христа під столом, або деталі одягу, вирази обличчя, які зараз ледь помітні.
Тобто ці копії як вікно в минуле.
Саме так. Безцінне джерело. Ну і, звісно, такий шедевр породив масу інтерпретацій. Там і теорії про приховану музику в композиції, і знаменита ідея, що фігура поруч з Христом – це Марія Магдалина, а не Йоанн.
Але це вже більше спекуляції.
Ну, ті джерела, що ми маємо, серйозні дослідження цього не підтверджують. Але сам факт існування таких теорій показує, наскільки сильно цей твір впливає на уяву. Отже, якщо підсумувати, «Таємна вечеря» – це, звісно, свідчення генія Леонардо, його прагнення до новаторства, його вміння поєднати математичну точність, психологічну глибину і релігійний сюжет.
Але водночас це і трагічна історія, історія боротьби і шедевра за виживання.
Саме так. Крихкість мистецтва і людські спроби його врятувати, іноді вдалі, іноді ні.
І чому це все важливо сьогодні? Ну, крім того, що це красиво і відомо.
Мені здається, ця картина, вона ж не просто ілюстрація події з Біблії. Вона показує щось універсальне про людські емоції.
Про реакцію на зраду, на кризу.
Так. І ще вона демонструє оцей неймовірний зв'язок мистецтва і науки, характерний для відродження. Леонардо ж був і художником, і вченим. І, звісно, це нагадування про те, наскільки вразливою є наша культурна спадщина.
Її легко втратити.
Дуже легко. І важко відновити. І от, знаєте, наостанок може таке питання для роздумів. Якщо ми знаємо, що значна частина оригіналу втрачена або змінена, чи можемо ми взагалі сказати, що бачимо таємну вечерю так, як її задумав Леонардо?
Хм, цікаве питання.
І якось це усвідомлення, що ми бачимо радше тінь, відбиток, історію, впливає на наше сприйняття її величі сьогодні. Чи робить це її менш величною? Або, може, навпаки, додає ще один вимір?